Відносини між Зеленським і Залужним завжди були такі, м'яко кажучи, не дуже. Але те, що ми бачимо останнім часом, особливо ось останні ці декілька днів, дуже така, знаєте, напружена обстановка. І як це бачу я? Взагалі ось ця така нинішня цілеспрямована кампанія проти Залужного, так, я називаю це саме так, це такий, знаєте, логічний е, такий крок з точки зору Банкової. Чому? Тому що наразі е, пан Залужний – це єдиний кандидат, який ось прямо сьогодні, ось прямо сьогодні здатний перемогти Зеленського. І якщо генерал Залужний, припустимо, створить свою політсилу, то вона, я навіть не сумніваюся в цьому, вона стане найбільшою в парламенті. Безумовно, що просте звільнення Залужного, ну це ну, ніяк не допоможе, тому що люди, люди не приймуть цього і взагалі не зрозуміють. Е, тому план передбачає і такий, назвемо це, другий етап – це арешт Залужного і звинувачення в здачі півдня. Е, інформація про це вже була оприлюднена і підтверджена просто з різних джерел. Поки що на перешкоді ось реалізації цього плану ставали американці. Але Зеленський впевнений, що повністю відмовиться від підтримки України вони не наважаться і цілком здатний ризикнути. А ось продемонстрована Залужним здатність до власної гри, і ми вже бачили це не один раз, звичайно, вона ох як не подобається президенту. Але поки що Залужного прибрати не можуть, бо я думаю, що якщо б могли, то, мабуть, вже прибрали б. І ось взялися за його соратників. Я зараз кажу про генерала Наєва. І чи наважаться зелені це зробити, ну, ми побачимо просто в найближчі дні. Навіть, може, якщо не завтра, то сьогодні. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Щось таке відбувається, знаєте, аж коси дибом. Якщо все те, про що зараз просто кричать на кожному кроці, це правда. Якщо генералу Наєву вручать підозру, це стане просто першим доказом того, що хтось хоче списати на військових свої помилки. Люди в шоці. Українці підтримують Залужного, і якщо йому теж хочуть вручити підозру, люди цього не зрозуміють і не приймуть. Президент розуміє, якщо його не оберуть на другий термін, слідство по саботажу підготовки до росіянського вторгнення стане неминучим.
Все складається так, що обіцянки обіцянками, а ось реальність, вона ж зовсім інша. Іншими словами, навіть до найвеличнішого почало доходити, що припинення вогню доведеться підписувати не на тих умовах, котрі він понад півтора роки обіцяв українцям. А значить, перспективи щодо другого терміну, вони стають дуже і дуже сумнівними. І ось ця <clears throat> нинішня цілеспрямована кампанія проти Залужного – це, знаєте, такий абсолютно логічний крок з боку Банкової, бо Залужний наразі, мабуть, єдиний кандидат, який здатний перемогти Зеленського хоч зараз, хоч, хоч сьогодні. Просте звільнення нічого не дасть, люди не зрозуміють, тому, скоріш за все, копають щось, хочуть, щось хочуть якусь гидоту, мабуть, зробити. А, операцію прибирання Залужного з шахівниці, ну, назвемо це так, доводиться починати з його соратників, зокрема з генерала Наєва. І поки що на перешкоді всього цього ставали американці. І я дуже сподіваюся, що від цієї абсурдної ідеї влада відмовиться, бо ну, я більш ніж впевнена, що все це дуже погано закінчиться. Генерал Залужний – це дуже сильний гравець. Він вже вкотре показав здатність до власної гри, як і неприхована координація з її партнерами. І ось все це дуже не подобається президенту. Але поки що Банковій доводиться вносити в свої плани корективи, наскільки я розумію, бо так, як хочеться, не вийде. Тому операцію прибирання Залужного з шахівниці доводиться починати з його соратників. Але чи наважиться, ось навіть щодо того ж генерала Наєва, чи наважиться на це зелені, я не знаю, побачимо в найближчі дні. Все те, що зараз відбувається, взагалі не має відбуватися. Я взагалі не розумію, як таке могло, як таке могло статися. Ті українці, які розуміють взагалі, по-справжньому розуміють, що відбувається, я думаю, що десь потрошки пазли складуться. Дорогі українці, я дуже сподіваюся, що генерал Залужний як був головнокомандувачем, так їм і залишиться. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.